Привіт, друзі! Це моє перше відео на YouTube каналі, і через довгі вагання, можна сказати, через років п'ять, нарешті я тут. Тому дуже буду рада вашій підтримці, вашим вподобайкам, вашим коментарям. Будь-чому. Просто будьте активні, і я буду вас радувати кожного тижня новими відео. Сподіваюся, що буде так. А сьогодні переміщуємося на second check. Тому, сподіваюся, кого цікавить ця тема, залишайтеся, буде досить цікаво.
Перше, що я вам покажу, це джинси від Amis. Мені дуже імпонує ось такий блакитний е, світлий колір. Я завжди звертаю увагу, якщо щось таке знаходжу. Джинси від Amis. Бренд належить і створений мережею магазинів New Yorker. Розмір мій, але занадто брудні, тому я не, не наважилася ж таки їх забрати. Наступна сукня від Naked. Сукня на запах з прошви, дуже виграшний варіант на літо. Я люблю такі матеріали і люблю такі фасони. Але, на жаль, розмір був замаленький. Ось ця спідничка. Якщо чесно, я думала, що це звичайна дівчача спідничка, але виявилось, це The Kids, це шотландське національне чоловіче вбрання, скажімо так. В Україні воно продається, і мені було дуже дивно побачити вартість її, тому що вона коштує в нас в Україні мінімум три тисячі гривень. Наступна сукня, дівчата, це моя біль. По сьогоднішній день я дуже шкодую, що я її не взяла. Це ніякий там не бренд, Believe, це, напевно, китайський о, варіант. Але дивіться, яка вона жіночна. Я не знаю, чому я тоді не взяла її, хоча розумію, було ще прохолодно на вулиці, тому не звертаєш уваги на е, такий одяг. Але погодьтесь, сукня дуже жіночна і вона вартує нашої уваги. Я шкодую, що її не забрала. Покажу вам ще такий світерочок, це стовідсоткова ручна робота, тому що немає ніяких лейбів, немає ніяких етикеток. Мені сподобався колір, подовжений рукавчик і дуже цікава така в'язка, тому вирішила показати. Також весняно-літній сезон я інколи переглядаю теплі світерочки, теплий одяг, він вже не актуальний, тому що вже літо скоро, але можна знайти дуже хороші варіанти на вже наступний сезон. Вирішила вам просто показати, що можна знайти. Я завжди переглядаю, якщо річ в хорошому стані, тому подивимось. Ось такий знайшла світрочок, жовтий, такий приємний колір, лимонний, скоріш за все. Ось. І знайшла світрок від Experience. І хто знає, це, здається, правильно <laughs> назвала бренд. Бренд не дуже дешевий, але розмір був великий, розмір L. І Немає сенсу мені брати, або навіть на продажу, але він був в хорошому стані. Бачите, по рукавчиках я завжди переглядаю саме стан рукавів, що говорить про те, що річ була не заношена і в хорошому стані. Ось це саме той варіант, який можна знайти в хорошому стані. Від Avant Premier, здається, так точно я назвала бренд. Бренд преміальний, ну і дуже дешевий. Цікава така кофтинка, мені сподобався її візерунок. І тут чудовий склад, дівчата. На секундочку я вам показую склад, показую її стан. Погляньте, рукава в чудовому стані. Склад тут дев'яносто відсотків вовни і десять відсотків кашеміру. Ну, це ідеально просто. За такі гроші в такому стані ви річ знайдете в магазині за мінімум три, а то й більше тисячі гривень. Наступний светр я обрала чисто по дотику. На відчуття тут присутня вовна, я не знаю, чи вона тут в сто відсотковому складі, певно, що ні, але немає ніяких лейбів, немає ніяких етикеток, це сто відсоткова ручна робота. Ну, далі переглянемо просто світерочки, я сподіваюся, вже ніхто не носить це бусини, стрази, хоча вони повертаються до нас. Але я більш люблю такі звичайні, прості, практичні речі, тому такий світерочок також привернув мою увагу. Дуже цікаво буде виглядати як другий шар, наприклад, під білу футболочку. Ну і далі вирішила вам показати, також знайшла від Marco Polo ось такий світерочок. Тут сто відсотків кашемір в розмірі S, але мені здається, він був неправильно попраний, за ним неправильно доглядали, тому що збилася вже шерсть, так досить погано виглядала, були присутні дірочки. Склад хороший, але навіть вирішила не переглядати його точніше. О, такі речі завжди звертаю на них увагу, це така базова річ, полоска, смужка. Я люблю такі речі, чесно, як перший шар, як другий шар, люблю, обожнюю, тому забрала, побачила, що він в хорошому стані. Наступний светрик привернув мою увагу, він, його можна носити як і влітку, так і весною, якісь прохолодні вечори. Це сто відсотків кашемір. Дівчата, наскільки він був приємний на дотик, до тіла, це просто щось нереальне. Але е, я так подивилася, також він був е, неправильно за ним доглядали, рукавчики начебто все добре, не потягнуті, нічого. Мені сподобався цей візерунок по силуету, але подивимось примірочні докладніше. Ну, ось такий ще подовжений світерочок до якихось легінсів, лосін. Я люблю такі речі з високою горловиною. Вирішила також вам показати, в дуже хорошому стані був, без катишок, без дірочок, не розтягнутий. На камеру трішки не те, але виглядає він дуже добре.
Ще знайшла хустинку, це моя любов, прям знаходити якісь е, такі речі з сто відсотків шовку та кашеміру. А на даному прикладі в нас шовк, ручний розпис від Карло Марко, Італія. Дуже цікава хустинка, я, вона коштує буквально копійки в будь-якому секонді, але річ дійсно варта уваги і дуже популярна на е, вторинному ринку. Тут ми з вами переміщуємося в примірочну. Як бачите, я цей світерочок забрала з собою, все ж таки захотіла його приміряти. Рукавчики ідеально лягли, все чудово, начебто, але він не лягає по силуету так, як би мені хотілося. Ще не вистачає висоти ось горловини. Мені подобається, коли прям під шийку ось так все чудово лягає. Коли заправляєш в джинси, начебто непогано, але я собі уявляла його по-інакшому. А цей світерочок мені сподобався, така базова річ, як я вже говорила. Джинси я також забрала в примірочну, не стала їх міряти, я кажу, вони були надто брудні, я там роздивилася їх, чи відіпруться ці плями, але все ж таки вирішила їх не брати, тому що мені здавалося, що вони вже, ну, своє точно віджили. А тут такий цікавий момент, тому що я в цю секунду, переглядаючи з ним все чудово, і знаходжу на рукаві, ось бачите, таке п'ятно. Це, напевно, що швидше за все хлор, тому що і ось тут ще п'ятнишко знайшла. Коли приміряла і дивилася в залі, взагалі цього не помітила. Дуже добре, що добре переглянула і вирішила все ж таки не брати, бо це речі, які вже нічим не виправиш. Довго думала також за цей світерочок, чи брати, чи вартує, чи ні. Залишила його, тому що, кажу, ну, це не те, що очікуєш. Переглянемо ще з вами ось хустинки, також знайшла сто відсотків шовк, але тут мені не сподобався колір. Я не сприймаю такі коричневі, помаранчеві відтінки. Це взагалі не моє, але хустинка була в ідеальному стані, сто відсотків шовк, також Made in Italia, брендована річ. Не взяла, залишила її там, тим паче, що шовк тут такий достатньо цупкий. Мені подобаються більш такі легкі варіанти. Також заради цікавості, що вирішила переглянути хустинки. Їх, до речі, було чомусь дуже багато, чи це ще з часів зими залишилось. Знайшла ось такий від Zara, в хорошому стані був шарф, хомут, не хомут, а шарф точніше. Як бачите, вийшла тільки з одною хустинкою, про що навіть не пошкодувала, бо не було таких речей, які б хотілося взяти чи собі, чи на перепродажу. Тут в мене була хвилинка шоку, бо я була здивована побачити чотирнадцять тисяч, побачити в секонді. <laughs> Вартувала ось така шубка. Я розумію, що це натуральна ткани, шерсть, що це натуральні шуби, але за такі кошти сім-чотирнадцять тисяч. Ну, я не знаю, чи хтось купляє таке в секонді. Тим паче її треба віднести в хімчистку, а хімчистка також буде вартувати не дуже дешево. Тому мені було досить дивно бачити такі ціни на секонді. Це вже наступний день, зовсім інший магазин. Тут я зайшла на секонд Не на вагу, точніше там, де на вішаках і вже з фіксованою ціною, знайшла дуже круті, як зараз на них дивлюся, <laughs> дуже круті шкіряні штани. Дівчата, вони лягли ідеально, хоча це рідкість, щоб вони ніде не жали, не, ну, лягли прям як друга шкіра. Дивіться, який стан був новий. Це сто відсотків новий стан, тому що шкіра, якщо вона носилася, одразу видно. Тут вона не носилася. Це сто відсотків шкіра, м'яка, приємна. Був ось такий підклад, ніде нічого не, не впирало, не жало, все, я ж кажу, лягло як друга шкіра. Але чомусь я їх також не забрала. Вартували вони шістсот гривень, це, здається, на мою думку, копійки для такої речі, але не знаю, вагалась, вагалась і не взяла. Ще потрапив мені на огляд ось такий комплект. Це вже була на вагу річ. Дуже цікаво, що вона була в комплекті ще, а не <laughs> окремо, як це зазвичай буває. Подовжений кардиган, він був прям максі. І ось така маєчка на бретелях була до нього. Люблю також переглядати пальта на секонді. Мені сподобався тут фасон. Розмір великий, тут шістнадцятий розмір, якщо мені не зраджує пам'ять, це десь два ікс ель. Але ну, в тому то і фішка, що він круто буде виглядати, такий оверсайзний. Мені сподобалась довжина, бо я не коротконожка, я все ж таки метр сімдесят п'ять, і тут довжина була саме для мене ідеальною. Склад був сто відсотків шерсть, там вже бірка була затерта по максимуму, це таке вінтажне пальто, сто відсотків кашемір, шерсть в складі сто відсотків. Бачите, ось стан вже цієї бірочки. Я не знаю, чесно, я за ним поверталася два дні. Я не впевнена була, чи буду його точно носити, тому вирішила не хламити свій гардероб, свій шкаф. В цей день він би мені вартував триста сорок п'ять гривень. Як бачите, ціна за вагу була двісті двадцять дев'ять гривень, півтора кілограма він затягнув. Не взяла, не взяла, але ще повернемося до нього. Це вже на наступний день, зовсім інший магазин, перший день завозу. Я знайшла ось такий капелюх, начебто Гуччі, а начебто ні, якось так вінтажно виглядав, але не впевнена, що це сто відсотків оригінал. Було досить, як бачите, багато цікавих теплих головних уборів, але вже досить не актуально, бо вже весна, ще два місяці і літо. А ось такі жилети на, зараз на весняну погоду – це саме те, що потрібно. Я люблю їх об'єднувати з плащами, з пальтами. Трошки далі вам покажу, з чим його можна комбінувати і як це би круто виглядало. Наступний ось такий від Lacoste, наскільки мені відомо, це оригінал, тому що має бути зазначено саме в цифровому форматі розмір. Тут саме так і було. Склад тут хороший. Не те, що хороший, склад тут суперовий, це сто відсотків вовна. Але він був з дефектом, і далі побачите, <laughs> який ось я вам показую лейбл. Це сто відсотків вовна, він дуже приємний був до тіла. Я, чесно, навіть поєднувала би в якомусь жіночому образі його.
Але він був, бачите, рукавчики також новенькі, скажімо так. Я одразу не помітила, що з ним не так, але далі перегляну. Ось ще вирішила взяти з собою ось таке пончо, я ніде його не приміряла. Сподіваюся, я його правильно вимовила. Тому де, як не в секонді, можна приміряти на себе якісь незвичні для себе образи. Спробуємо приміряти, і одразу вам покажу образи стилізовані, як їх можна об'єднувати, з чим і носити. Я його приміряю з капелюхом, який знайшла. Ось тут дуже цікаво, також поєднано світлі джинси, пасочок. Дуже-дуже навіть цікаво. Я люблю такий стиль, хоча дуже рідко де його зустрінеш просто ось так по вулиці. Також поміряла ось таку ще хутрову пов'язку, це вже така хутряна шапочка була. Дуже актуальний це зараз принт, дуже в моді. Якщо би це було, ну, насправді я знайшла його зимою, я б обов'язково його взяла і уявляю, який би крутий лук можна було скласти на фотосесію. Ось цей жилет, який я знайшла для вас, дуже цікавий такий варіант. Бачите, я вам показую вже застилізовані образи. Тим паче, мені більше подобається, коли це на плащ одягнуто, от бачите, як на фото, яке я вам представила, або на пальто. Тобто або поверх, або пониз. І це дуже класно і круто дивиться. Тут я щось вже починаю там імпровізувати. Мені б хотілося, щоб він був коротший, але це не обов'язково. Це саме та річ, якою можна цікаво доповнити свій образ. Тут я вже добре придивилася до цього світерочка. Як бачите, хтось його дуже так неакуратно підшив. Але його тут і неможливо якось акуратно підшити. Це вже такий дефект, який, мені здається, нічим не виправиш. Хоча шкода, шкода, це був оригінал, хороший стан, сто відсотків вовна, але залишила його там. Я довго вагалась з цим капелюшком, не знаю, чи це оригінал чи ні. Такий лейбл, начебто вінтажний, можливо, навіть був оригінал. Він був якийсь трошки такий куций, мені здається, також він десь постраждав під впливом якоїсь температури. А ще ось такі черевики, як би сказав мій чоловік, <laughs> я знайшла для вас дуже цікавий був варіант. Це була сто відсотків шкіра, дуже м'ягесенька, дуже ніжна. І досить такі цікаві, погляньте, цей квадратний носочок, білий колір, малесенький, малесенький каблучок, але був дефект, який, мені зараз здається, можна було просто віднести його в ательє по ремонту взуття і точно мені його виправили. В кого є підлітки, той сто відсотків вже знайомий з цим брендом, Stone Island, який зараз дуже популярний <laughs> серед чомусь підлітків. Але, як бачите, патч на рукаві був просто вирваний з м'ясом, хоча світерочок був в ідеальному стані, новенький, але ось таким, таким дефектом. Це вже був передостанній день секонду, я повернулася за цим пальтом, начебто воно мене дочекалося. Але переміривши, подивившись, я зрозуміла, що не буду ходити в ці, в ці речі, вона вже точно відбула своє, тому залишила його там. Ще вдалося знайти мені ось такі джинси від Pull and Bear, Mom Крій.
В хорошому ідеальному стані. Якби на розмір менші були, я б забрала сто відсотків, а так залишила їх і комусь сто відсотків повезе. Джинси за сто двадцять гривень. Чому б і ні? Ця річ сто відсотків полонила моє серце. Я обожнюю такі речі, тим паче зараз дуже актуальний гіпюр повертається в моду. Це був великий розмір, якась така була накидка. Я не знаю, із чим і як її комбінувати, але річ була новенька, в чудовому стані. Жодних лейбів, етикеток, немає нічого. Я не можу сказати, що це за бренд і як його носити, але дуже круто виглядав. Цей принт – це моя любов, тому однозначно забираю. Ось такий домашній халатик. Тут я вам показую сукню, яку мені вдалося знайти. Це прошва, білий колір, що схоже на те, що ми переглядали в перший день секонду, але зовсім інший силует і зовсім інший розмір, довжина, все лягло на мене ідеально. Я обожнюю а, такі сукні, тому не змогла пройти повз. До літа готова. Дякую вам за перегляд, всім па-па.